Автокран, що кілька місяців тому потрощив у столиці двадцять машин, знову в епіцентрі скандалу. Представники страхової, в якої на нього придбали поліс, відмовляє постраждалим у виплатах. Запевняє, укладаючи угоду, клієнт надурив компанію, а тому вони нікому нічого не винні. Хто ж тепер компенсуватиме збитки?
Ця аварія сталася наприкінці жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді на бульварі Лесі Українки у автокрана відмовили гальма, і він потрощив зо два десятки легковиків. Надію затисло в авто. Її машина отримала серйозні пошкодження, а саму власницю потрощеної «Мазди» госпіталізували.
Мене зразу забрали в швидку. Я отримала пошкодження зв'язок, надрив і розрив зв'язок колінного сустава. Машина була бита зі всіх сторін. У мене все повністю кузов весь понищений.
Обов'язковий поліс страхування у водія КамАЗа був, тож проблем з оплатою лікування не мало бути. Яким було здивування Надії, коли вона дізналася, що страхова компанія не визнає свій поліс дійсним і судиться з власником багатотонника.
Страхова компанія, в якій був застрахований КАМАЗ, вона подала позов до суду про визнання страхового полісу недійсним, спираючись на те, що методом обману відповідач отримав цей страховий поліс, не повідомивши про те, що його машина знаходиться в несправному технічному стані.
Це під час судового засідання підтвердив і представник страхової.
Коли відбулось те, що відбулось, страхова запитала: шановний, а чи пройшов ваш автомобіль обов'язковий технічний контроль, як ви зазначали, під час укладення договору страхування? І з'ясувалося, що ні.
У законі про обов'язкове страхування чітко зазначено, під час страхування авто вагою понад три з половиною тонни воно має на момент укладання угоди мати чинний техогляд.
Автомобіль КАМАЗ, який належить компанії «Копсервіс», пройшов обов'язковий технічний контроль?
Ні.
Чому він його не пройшов?
Ні, справа в тому, що ризики щодо експлуатації автомобіля та його експлуатації автомобіля несе власник. І є його бажання або проходити, або не проходити.
Тепер у суді обидві сторони намагаються перекласти відповідальність. А от Надії, окрім ремонту свого авто, потрібно ще й робити складну операцію на суглобі.
Моя автівка попала на двісті вісімдесят тисяч. Це саме по пошкодженням. А моє здоров'я тисяч п'ятдесят.